Беремо 252У. Одразу піджимаємося під точку С. Наші союзники грають праворуч. Було б чудово, якби хтось ще поїхав би наліво, відповідно було б відстріл з двох сторін. Але нічого, будемо пробувати відігрувати саме тут. Піджимаємося одразу під будиночки. Дивимося, як будуть діяти противники. Бо зазвичай сюди всі вкатують і намагають робити відстріл. Ну що ж, два вже і противника є, три противника. Збоку праворуч є, нам потрібно вицілювати Юдиса. Тому акуратно, акуратно попадаємо, добре. Не забуваємо, що у нас вразливий нижній бронелист. Не пробиває нас 103, але ми її накидаємо ще 400. Збоку по нас накидає прожетка, потрібно ховатися. Намагаємося грати дуже акуратно, сейвимося. Але в нас не завжди це буде виходити. Помиляється 103, але ми її не пробиваємо. Прожетка нас таки відцілює надалі. Попадає нам в гуслю. Ще одна прожетка є. Пробуємо кинути блайнд. Збоку вже є ворожий танк. На жаль, кидає нам вертушку, пробиває. Це Тігр ФЛ. Кидаємо одразу мінки на цю сторону, щоб він не вкатив на нашу сторону. Будемо сходити на ремочку. Тут як вкатувати одразу на захват, немає ще сенсу. Потрібно спочатку відремонтуватися, зачекати, щоб злили цю команду, ну і тоді спробуємо підкатити. Головна наша ціль – це тут вижити, ну і також знищити максимальну кількість танків, набити максимальну кількість дамагу. Перемога в даному режимі не надає вам можливості отримати більше чи менше фарму. Головна ціль, відповідно, якщо ви плануєте тут лише фармити, це лише набиття дамагу, кількість фрагів. Якщо вам потрібний бойовий досвід, тоді, відповідно, вам потрібно буде подбати про те, щоб ваш рейтинг не був, ну, принаймні на рядовому, на сержанті чи командирі, щоб ви були як мінімум майор. Тоді буде у вас додатковий досвід за бій. А на фарм впливає єдине, це кількість вашого дамагу, ну і також те, як ви виживаєте в даному режимі.
Тут уже є мінки. Стосовно мінок, мінки позначаються таким чином, наче такі ямочки. Дивіться також дуже акуратно, тому що на перших саме початках мінки це є дуже неприємним сюрпризом, особливо коли ви граєте на ЛТ чи на картонному СТ. Ми піджалися, наших союзників, на жаль, тут немає, але ми можемо в свою чергу робити таким чином, щоб підсвічувати і противника. Ну і також, щоб наші союзники могли накидати по нашому асисту відповідно дамаг. Збиває, на жаль, з нас бізонта. 2-5-2 дуже слабенька кришка, дуже слабенька. Знову мінки є, дивимося акуратно. Піджимаємося, не виставляємо кришку, щоб знову не отримати. Дивимося також акуратно на низ. Зависоко підняли ми борт, тому в нас пушка не опустилася. Потрібно трішки було нижче, але тоді міг би нас бізон би вистрілити і попасти. Він зараз буде помилятися, спробуємо його підловити, але взаді в нас вже є ворожий танк. Цікаво, чи ми зможемо вижити, чи ні. Одразу стаємо до нього передом, що він не міг нас пробити. На жаль, у нас немає боєукладки, це дуже великий мінус. Є два пробиття поспіль. Забирає нас МХ з другої сторони. На жаль, наші союзники не прикривають дану позицію, але ця база є одна з ключових, щоб набивати максимальну кількість вам дамагу, робити також і підфарм собі очків за рахунок захвату. Не забувайте, якщо ви граєте на ЛТ, на перших рівнях зазвичай всім видається можливість диверсійного обрання загону, якщо у вас не випадає воля випадку. В такому сенсі ви можете піджатися прямо під саму базу, ну і підфармити собі максимальну кількість очків, що дасть вам перевагу між звичайними гравцями вашої команди. Додатково ви будете отримувати ще й асист, ну і також по засвіту, тому що будуть по вас намагатися виїжджати і накидати ще противники. Дуже уважно дивіться, власне, по самих танках, які саме виїжджають, особливо з даної сторони. І тоді намагайтеся акуратно піджатися, так як ви є доволі, якщо, наприклад, на Йовочці ви граєте, ви є доволі невисоким танком, ну і, власне, вас вицілити тут є складність. Головне, намагайтеся стояти чим подалі від противника, якщо у вас є ще бонова малошумка, можливо, це взагалі круто. У мене, на жаль, ще поки що не поліпшене обладнання. Бачимо, піджимається ворожий танк, одразу відходимо, тому що ми можемо просто отримати дамаг, а це нам є, звісно, невигідно.
Так, що ж, дивимося, як будуть діяти вороги. По нас одразу накидають навіть авіаудар. Чудово, що він не проходить повністю, саме в цей момент ми, значить, і відійшли. Артудар прилітає по нашому тяжику. Одразу намагаємося сейвити за домік. Наша ціль не получити тут дамаг, а видати барабан. Дивимося за відстрілом даного ворожого танку. Раз, два, накидаємо. Добре, ми вже отримуємо сержанта. Відсілюємо акуратно нижній бронелист. Є, попадаємо, добираємо танк. Як для ЛТ, це суперовий результат. Наша головна ціль – вижити, набити кількість фрагів. Що ж, ворожі танки вже в нас під самою базою, тому очікуємо наших союзників, щоб допомогли нам забрати їх. І тоді будемо одразу під'їжджати на захват. Ворожий танк намагається стати одразу на лічилочку. Відкадешуємося. Доберемо. Так, добре, є пробиття. Добираємо ще один ворожий танк. Нам потрібно одразу відхилитись. З плюсів диверсійного отряду, відповідно тому плані, що ми дуже швидко можемо відновлювати собі зону обслуговування. Тобто ви хилитись можете майже необмежений час, ну і якщо це буде останній рівень, там здається хвилин 30. Тобто ви можете викинути там кілька барабанів і вже диверсійний загін у вас буде повністю відновлений. Ну, тобто не диверсійний загін, а сама зона обслуговування. Тобто ви знову можете собі підхилитися. Що є доволі круто. Тут ворожих танків вже майже немає, наші всі союзники піджимаються, але все одно намагаємося стояти чим подалі. Тому що якщо кинуть мінки, наприклад, на всю кучу наших союзників, то можуть збити одразу повністю весь захват. А з нас, власне, ні. Тому ми тут можемо собі максимально підфармити даний режим і, власне, собі набити зараз чим побільшу кількість П, відповідно, з зони обслуговування. Ну і також максимально набити очок захвату. І попадаємо в ТПК, вилітає в будівлю. Так, чудово, захоплено дану зону. Одразу приїжджаємо вперед. Дивимося, наших вже союзників тут розбирають. Потрібно буде їм акуратно заїхати, допомогти.
Доволі цікаво. Вже хорішка відходить. Намагаємося по ньому вкинути. Не прибиваємо, на жаль, останній вистріл. Відходимо, кадешимося. Одразу поїхали вперед. Будемо пробувати зараз забирати цей танчик, що попереду нас, ну і також віддавати на світ, тому що вже потрібно піджиматися під наступну базу. Ще не добирають хорішку, можливо, встигнемо і добрати, ні, на жаль. У нас вже лейтенант, що є круто. Будемо дивитися, що там взагалі по зоні. І що по ворожій тімі. Йолочка наша підхилюється. Чудово, добираємо ШТПК. Так, викинули ми мінки, відповідно, одразу обезопасили себе від того, що ворожий танк поїде саме на нас. Він також кидає міни і збиває нашу більшу половину міни. У нас залишається лише одна мінка, тобто у нас немає вже острівка безпеки. Якщо ви бачите попереду ворожі міни, ви можете також накинути одразу і свої на них. Власне, тоді буде детонація, тому що вони не можуть стояти на одному тому ж самому місці. Таким чином можете пробивати собі коридори, це такий один з лайфхаків в даній грі. Відходимо одразу на хілочку. Потрібно буде тут дивитися дуже-дуже-дуже акуратно, тому що у нас немає ХП, взагалі броні. Єдиний наш плюс — це те, що ми можемо бачити танки на дальній дистанції. Спробуємо відіграти максимально ліво, подивитися, що тут є по танкам, можливо, ми засвітимося, можливо, когось побачимо, що тут. Ми в засвіті. Прокатимо під саму базу.
Бачимо, попереду є арта, можна її добрати, дуже легка буде ціль нам. Заодно ще додаткові асісти є. Чому б і ні? Арта стоїть далеко і дуже може заважати, особливо нашим союзникам. Тому, якщо ви помічаєте, здалека є відповідно блайнд від арти, намагається заїхати до неї і привітатися. Так, ми йдемо на КДшку, за нами вже летить ЛТ. Буля нас наздоганяє. На жаль, нам не вистачає швидкості. Ну і також потужності двигуна. Збиває нам гуслю, нам потрібно обходити. Спробуємо хоча б видати один барабанчик. Ми вже отримаємо капітана. Круто, круто. Ще разочок, поїхали. Нас буля добирає просто. Беремо знову 252У. Будемо пробувати піджиматися під ворожу базу. У нас тут уже капітан. Єдиний мінус 252У це те, що він є повільним. Можна поставити, до речі, на нього, якщо ви бажаєте більш бистріший геймплей. Наразі замість стаба або вентиля, навіть замість вентиля, можете поставити собі як варік турбач. Це що за компоненти. І він і пришвидшить вам машину, і дасть додаткові повороти, ну і також у вас буде додаткова стабілізація. Дуже класна штука, тому користуйтеся, беріть, якщо маєте змогу за будь-які івенти, забирайте її. У нас тут диверсійний, відповідно, мінки, ну і також хілочка. Тому дивимося за противниками, набиваємо також максимальну кількість демеджу, ну і намагаємося забирати відповідно захват.
По нас накидають арту. На жаль, в них не виходить. Так, Ренегат вже повністю сховався від нас, але ми пробиваємо корпус, невеличку планочку. Трішки попадає по нас арта, але ще слабенько. Не попадаємо в нижній бронелист тортілі. Да, тортик ставить нас на гуслю. І знову поновлюю. До речі, доволі швидко КД в тортик. Таким чином, скоро прийдеться нам включати хілочку. Да, приходиться нам вмикати нам хілочку, щоб спастись. Але знов торт наставить на гуслю. Ще разочок. Даємо пробиттю по тортику, але він знову наставить на гуслю. Доволі небезпечний противник. Ходимо вперед, отримуємо від арти Льовика на 82, це небагато. Льова нас добирає в кришечку. Беремо лорочку, полетіли вперед. В даному режимі Лорейн 40Т, до речі, дуже гарно грається. Особливо на тому фоні, що в лорки немає дуже гарної стаби, але є барабан. І на цьому барабані ви можете видати майже 1500 демеджу. Ну, як можна видати і навіть і 1600, але за тієї умови головної, що ви будете пробивати, вас буде постійно влітати нормальний дамаг. Пробуємо зайти в город, розміняти свої ХП. Добираємо шотіка. Накидаємо по Льовіку борт. Максимально стільки зможемо. Добре, добираємо його.
Отримуємо Вінлансена. Одразу викидаємо літачок розвідку, щоб бачити кількість танків, які ще можуть бути у нас попереду. Також намагаємося викинути арту. Наша головна ціль — це також, щоб арта нанесла максимальну кількість демеджу, так як цей damage потім нам і зарахується. Саме в асіст, також сам damage нам рахується, ми на цьому фоні можемо фармити, навіть не настрілюючи дамаг. Хорішка отримує плюшечку, ще разочок у нас є можливість. На жаль, не пробиваємо. Попадаємо на мінки, такий собі розмін, але хоча б ми вижили. Одразу підхилюємо свої ХП. Не видно взагалі ворожих танків. Пробуємо, вкатуємо вниз. Будемо викидати барабан. Раз, два. Пробиваємо ще разочок. Хоча б дві плюшечки ми видали по Т-44. У нас уже майор, невдовзі ми можемо повноцінно виконати всі завдання, ну і також невдовзі в нас може бути вже генерал. Будемо, власне, дивитися, як надалі буде йти гра, ну і як будуть діяти наші союзники. Зону Д ще захоплено, додано 4 хвилини, все дуже добре. Накидаємо по лорейнику. Отримуємо ще ТПК, ще разочок даємо шот. На жаль, нам не вистачає для того, щоб викинути максимальну кількість демеджу. Але ми отримуємо вже генерала, це чудово. Цікаво, лорочка нас поїде зараз добирати спеціально. Да, їде за нами і добирає нас.
Беремо 103-ку. Це дуже добрий танк для даного режиму. Чому? Тому що тут є броньована башня. На жаль, в корпусі взагалі немає броні, але є просто чудова пушка, яка накидає дуже гарно по 440 демедж. Зазвичай тут вилітає 460+. Хоча дивно, що цей танчик пишеться як танчик-снайпер, <laughs> хоча він більше себе позиціонує взагалі як танк важкий. Єдине, що з слабкою захищеністю корпусу. Тікає цей танчик уже. Дивимося по сторонах акуратно, щоб нам пройти. Дуже багато літачків. 112 по нас накидає, не попадає блайнд. Акуратно відходимо. Не пробиваємо корпус. Ну, 112-ка, да, вона на кумуля грає проти нас. Там пробиття доволі непогано. Хоча дивно, що вона пробиває нас у башню. Отримуємо 274. У нас небагато тепер залишається ХП. Будемо грати доволі акуратно, пробувати. Подивимося, що з цього вийде. Добре, залітає. Чудово, залітає в нижній бронелист. Обмінюємося цим решкою. Викидаємо пошкоді, пробиваємо. На жаль, не пробиваємо в борт, але під даним углом вже мали би пробити. <laughs> Цікаво, цікаво. Зараз цікаво, ми попадемо в нього чи ні?
І він нас добирає. Подивимося, як надалі буде взагалі йти гра. Поки що наша тіма взагалі дуже погано грає, не забирає точки, хоча вже могла вже просто би рознести всі позиції. Ну, хоча б п'ята позиція знищена, це добре. Але у нас вже закінчується час. Ми світимося. Іксемочка зверху. Ми її не проб'ємо з такого саме УТС. Все, що воно нам показує, це броньовану башку, тому підсуваємося вперед. Будемо дивитися під ремочку також. Ну і, на жаль, нам не вистачає часу. Поразка, тепер перейдемо до результатів.